Так, вийшли ми сьогодні з Ніною збирати огірочки. Є огірочки? Є. Є навіть щось і завеликі. Але тут є маленький, тримай. Зараз позбираємо і великі, і маленькі. І закрутимо, заквасимо. Тільки я не знаю, чи ці огірки можна наквасити, квасити, я не знаю. А вони, так як тут вони не квасять, то вони теж, напевно, не знають. Ну, коротше, нема в кого мені запитатися. Чи вони, але що питатись, треба пробувати. Тоді буду знати, чи вийде, чи не вийде. Ось так наші огірочки. Що треба? Та, але ти помаленьку рви, бо ти зараз мені цілу гілочку зламаєш. Давай я тобі буду... Ось цьому щось не вистачає, бо він отак закрутився. Може, маленький? На тобі маленький. У мене тут помічник серйозний сьогодні. Ну, в принципі, як і завжди. Тримай. Та, тобі маленький. Не скажу, що так їх багато, але є. Потім як позбираю. Ось так. Там ще теж є. Там ще щось є. Є, во є. Так що щось назбираємо. Потім покажемо, що назбирали. Так, ось таких два відерка ми назбирали.
Мама, я тоже.
Ти теж, тобі буде тяжко. І дивіться, в нас в Україні всі прийнято, щоб були всі маленькі, чим поменше, чим, як сказати, корнішончики, всі, щоб були гарні в один в один.
Я тоже.
Що я буду з такими робити? Просто я знайшла в Ютубі
Мама, this маленький.
дуже гарний рецепт, але я так розумію, можна і будь-який свій рецепт взяти.
Мама, this маленький.
Візьми, Захар, те відро. Будь-який рецепт, ті більші, ріжете кружечками, як вам подобається. Ну, я думаю, не сильно тонкі і не сильно товсті. Щоб ви просто взяли їх і зразу порізали, маринад зробили, залили. Якщо хочете, я можу показати, як я це все роблю, але це вже буде в іншому відео.
Я піду, о, тут вже такий гарненький. Починають тут рости огірочки, ці полізли. Ми їх гарно підливаємо, і вони, я їх пізніше садила, і вони пізніше починаються. Все так, як сказати, гарно. Десь 1,50 м висоту пішли. Я їх теж вистелила і вистелила, і вони перестали так мені сильно в'янути, бо тако тільки жара і сильно в'янули, все листя опускалося, дуже їм було важко. Підстелила я їх травою, все дуже гарно, все класно стало. Так, це мої перші партії огірочків. Так як в мене огірків було небагато, що я роблю? Ті, що огірки маленькі, беру їх, складаю, це півлітрова баночка. Я не маю баночок таких, як би хотілося мені, але отак. Ті, що більші, ну вони не є так сильно такі грубі, але я їх порізала. Маринад, потім, може, відео зніму, якщо комусь цікаво. Покажу маринад, може, в іншому відео, кому буде цікаво, то зніму відео. І це теж дуже гарно просто, тому що, наприклад, ми любимо відкрити огірки чи на канапку покласти, на бутерброд зробити, покласти огірки. Вони такі кисло, солодкі, такі гостренько-солодкі. Мені сподобалось. Бачила, що ще люди теж по цьому рецепту роблять, але дають ще туди, типу як перець, кетчуп чилі. Так само рецепт, як з кетчупом чилі, то що просто ріжуть ось так. І ті, що порізані, їх треба менше стерилізувати, ніж ті, що цілі. Я, наприклад, бачу, що змінили колір, і я одразу виключаю, буквально там до 10 хвилин вони в мене стерилізуються, а ці ще менше. Бачу, що змінили колір, закрутила, закутала і на другий день відкрила, і все гарно, все, поки що все стоїть. І сьогодні буду продовжувати далі свою роботу. Потрошки-потрошки і так щось назбираємо, щоб на зиму було. Того, що тут скажу так, тут можна купити, але вони не є смачні, такі, як в нас. Тут вони роблять або солоні, або сильно кислі, або сильно гострі. Нема такого, як, може, ми до такого привикли, я не знаю. Ну, значить, ці американці привикли до такого. Але коли я американців гощала своїми огірками, то вони казали, що дуже їм сподобалось, все класно. Тому що в них Тут навіть, що мене здивувало, це коли в магазині величезна банка, ну, майже 3 літри десь та банка, і там плаває 5 насінників огірків. І люди купляють, ну, бо якби не купляли, то їх би ніхто не привозив. А таких немає огірків. Я купляла різних фірм, мені таке не подобається, не підходить. Ну, на що купляти, витрачати гроші, якщо можна посадити, зробити, і ти їсиш то, що тобі подобається, і не треба витрачати купу грошей, яких, ну, я не, того, що вони, ці їхні мариновані огірки, тих грошей не вартують, за що вони продають. От так можна сказати. Так що всім гарного дня, всього найкращого, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. І будемо читати всі ваші коментарі. Дякуємо за перегляди, дякую за підписку. Всього найкращого.